Вітаю! Мене звати Білокінь Поліна.
Я Андреєва Дана, і ми учениці 9 класу Дніпровського ліцею номер 3.
І ми хочемо презентувати вам наш проект «Мильні бульбашки» в умовах челенджу «Науковий мікс. Магія чи наука?».
Уявіть собі парк, де діти граються з мильними бульбашками. Це здається простою розвагою, але насправді це вікно в світ хімії та фізики. Мильні бульбашки складаються з води, мила і повітря. Молекули мила організовуються навколо краплинки води, створюючи бульбашку. Мильні бульбашки є сферичними через поверхневий натяг. Поверхневий натяг – це сила, яка виникає внаслідок взаємодії молекул на поверхні рідини. Молекули всередині рідини взаємодіють з іншими молекулами навколо них, тоді як молекули на поверхні взаємодіють лише з молекулами під ними і з боків. Це призводить до створення плівки на поверхні рідини, яка намагається мінімізувати свою площу. Мильні бульбашки можуть злипатися разом, створюючи більш складні форми. Це відбувається через мінімізацію поверхневого натягу. Коли дві бульбашки злипаються, вони ділять спільну стінку. Ця спільна стінка допомагає зменшити загальну площу поверхні, що призводить до зменшення енергії системи. Це пояснює, чому ми бачимо складні структури з мильних бульбашок, коли вони злипаються разом. Цікаво, що мильні бульбашки завжди намагаються мінімізувати свою поверхню. Це означає, що якщо ми дамо мильній бульбашці сформуватись без зовнішніх впливів, вона завжди буде сферичною, оскільки сфера – це форма з найменшою площею для даного об'єму. А чи помічали ви, як красиво переливаються мильні бульбашки? Коли світло вражає мильну бульбашку, воно проходить процес, що називається інтерференцією. Це відбувається, коли хвилі світла відбиваються від внутрішньої та зовнішньої поверхні бульбашки. Ця інтерференція призводить до того, що деякі довжини хвиль світла взаємно гасять одна одну, тоді як інші посилюються, що призводить до красивих кольорів, які ми бачимо. Проста гра може відкрити двері до глибокого розуміння науки. Отже, проведемо ряд експериментів, як зробити найміцніші мильні бульбашки. Для всіх трьох експериментів нам знадобиться засіб для миття посуду, вода, боракс, гліцерин, ємність, де ми будемо це все перемішувати. Для першого експерименту ми візьмемо мило та воду. Це класичний та відомий всім нам експеримент. Бачимо, що мильні бульбашки утворюються досить невеликі та не дуже пружні. Що ж нам може допомогти це виправити? Приготуємо мильний розчин з додаванням гліцерину. Що ми бачимо? Мильні бульбашки стали більш стійкі, можна надути достатньо велику бульбашку та навіть зробити це на руці. Що ж буде, якщо додати до мильного розчину боракс, або ж його називають тетраборат натрію? Зараз ми це експериментально перевіримо. Додаємо воду, засіб для миття посуду та боракс. Пробуємо надути бульбашку. Це виходить не з першого разу. Тетраборат натрія робить бульбашки міцнішими, але більш крихкими. Отже, якщо ви хочете створити великі, пружні мильні бульбашки, то краще використовувати мило, воду та гліцерин. Боракс може бути корисним, якщо ж ви хочете створити більш міцні бульбашки, але вони будуть менш стійкими. Дякую за перегляд! Пам'ятайте, що навіть проста гра може бути вікном у захоплюючий світ науки.